Вітаємо! І знову з історіями чергувань та рейдів патрульних муніципальної варти випуск новин ситуаційного центру. Почнемо, як то кажуть, з кінця, з вечірніх та нічних виходів у варту, бо ми насторожі ваших спокійних ночей.
Комендантський патруль. Бар, ресторан «Тренд», парк Перемоги. Всі розійшлися по домівках.
А ні, не всі.
Доброї ночі. Через п'ять хвилин комендантська година. Давайте швидше додому.
Спільна робота об'єднує сили служб реагування, від того стає ще потужнішою.
Здійснено виїзд спільного наряду муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції на виклик вулиця Перемоги та Бугазська з приводу порушення громадського порядку. Виїздом жодних сторонніх осіб чи порушників комендантської години не виявлено. Територія обстежена, порушень немає.
А це говорить або про відповідальність громадян, або про те, що ці ж самі порушники є активними учасниками телеграм-чату муніципальної варти, тому зреагували швиденько. Авторейди комендантського патруля направлені на швидке реагування.
Приехали по вызову в Парке Победы. Молодежь кричит.
Територію обстежили, оглянули – нікого. Та інформування іноді виявляється швидшим, тому на лавці від гучних посиденьок залишилися лише порожні пляшки.
Никого тут нету. Все тихо, спокойно.
Сліди вживання алкоголю.
Компанія явно була. Мало того, що гомоніли, ще й сміття за собою не прибрали. Агов, якщо чуєте і бачите цей випуск, наступного разу прибирайте за собою, а в ідеалі не порушуйте. Цих порушників громадського спокою спіймали на гарячому. Парк, лавка і компанія, яка чомусь забула про вимоги закону воєнного часу.
А що у вас тут за шум, гам, жалоби?
Ні, ми не шумимо, ми спокійно тут.
Ну, на вас жалоби.
А, ну тоді звиняємося. Тихенько, ти, тихенько. Тоді звиняємося, більше не будемо продовжувати шум, ми зараз уже розходимося.
Так, ну Юрій, давайте вісім хвилин залишилось, будь ласка, добре.
Оце так розуміння, питань не маємо лише до транспортного засобу.
Мопед нормальний, без сифона свого.
Що? Ні, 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 він стандартна заводська вихлопна, він тихенький.
Тихенький.
Да, він не шумний.
Давайте, будь ласка, розходитесь по домівках.
Без питань.
Нічний меломан, душа вимагала настрою, та ось сусіди не згодні.
Зараз намагаємось поспілкуватись.
Вийдіть, будь ласка.
Сусіди жаліються, що громка музика у вас грає. Ну, трошки вже поздно.
дванадцята година ночі.
Так, о цій порі такі звуки, навіть якщо це у вашому власному дворі, заборонені.
Тут діти сплять, ви.
Все. Ну да, время уже двенадцать просто.
Жарко, люди.
Договорились?
Договорились, все нормально?
Все, спасибо вам.
Патрулювання у вечірній час – це висока зона відповідальності. І коли нам пишуть, що десь бурний вечір ніяк не вщухне, ми реагуємо.
Не, у нас музыка играла.
Це не у вас?
Не, не, А откуда?
Музика не грала, ви не...
У нас ни, ни колонки, ничего. Тут девчонки просто проходили, они пели.
Что? А, пели песню девчонки?
Пели песни, да. Пели громко, я уже им говорил, давайте этот, <laughs> потише.
Ось правильна громадська позиція хлопців. Дякуємо вам і нагадуємо про всяк випадок.
Добре.
Да, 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 мы пам'ятаємо. А мы тут рядом живемо, тут два метри і ми дома. До дванадцятої ми вже будемо спати.
Дуже приємно, коли серед тих, хто трошки запізнюється, є свідомі люди, при яких завжди документи і щира посмішка.
Все добре. Не, не порушуйте, будь ласка, добре? Не порушуйте.
Серед порушників часто бувають повтори, як дежавю.
Ну, ми ж домовлялися, що, що в слідчий раз це буде до дванадцятої години, не після першої ночі. Уже друга година ночі, ну майте совість.
А від муніципалів при таких зустрічах прохання одне – не порушувати.
Ми домовилися, що це останній раз. Понятно. Ну чесно, це останній раз.
Давайте додому, додому.
В слідчий раз заберемо вас.
Такі прохання – це не принциповість, це турбота про вашу безпеку. Таким порушникам, як то кажуть, і море по коліна, а зупинка за власний дім. Якщо так, то наведіть порядок в оселі, жартують муніципали. Порушники підтримують, а як інакше.
После себя поубирать вот это говно все.
У нас всегда порядок. Никто не обижает.
Вы, вы его слышали нас?
Честно.
Да. Все, поубирать.
Конечно.
Понятно?
Да. Ха, ё-моё.
Через двадцать минут подъедем, проверим, чтобы здесь был порядок. Понятно? И тишина, чтобы жалоб не было.
І знову випадки підпалу. Минулого тижня горіли казарми, сьогодні впритул будинків в спальному мікрорайоні вітром розносилось багаття, яке могло наробити чимало шкоди. Спільно з мешканцями потушили, бо разом ми сила.
Потушили плам'я. Все добре.
Муніципальна варта завжди за безпеку і зручності наших громадян. Усіх і кожного, зокрема, тому нагадуємо, що безпека руху в тому числі залежить від дотримання правил паркування.
Нагадуємо, вулиця Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Знаходимось на такій парковочці. Будь ласка, користуйтесь, не порушуйте правила парковки.
Не пощастило з паркуванням свого авто в зоні відпочинку цьому громадянину.
Кинули железякой.
Вот такого.
На місце прибула поліція. Серед свідків діти-підлітки.
Була компанія. Е, такі трохи випивши.
Угу.
Ця автівка одиноко сумувала вночі серед вулиці в центрі міста. Незвично якось, тому зреагували.
Водитель отсутствует. Скорее всего, что живет здесь. В магазине его тоже нет. Машина оставлена возле магазина «Колокольчик».
Виявляється, за повідомленням на гарячу лінію муніципальної варти за номером нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, ця автівка щойно від'їхала від першого причалу і за кермом був нетверезий водій. Ви швиденько сховались, та чи не повториться така ж ситуація? Це велике питання. А ось ситуація треш. Серед білого дня чолов'яга явно в неадекваті кидається на автівки. На жаль, вже є один постраждалий. Залізний кінь, якому рюкзак влучив у самісіньку лобовуху.
Я уже отъехал влево в сторону, понял? Он по центру стоял. Отъехал уже влево. Он рюкзак как закинет.
Людина в сильному алкогольному стані. Наразі викликали наряд поліції, чекаємо.
Правоохоронці на місці з'ясовують обставини. Та ось водію не позаздриш, як тепер відшкодовувати збитки. Для зручності спілкування та налагодження двостороннього діалогу є і чат муніципальної варти, де жодне повідомлення не залишається поза увагою. Тут порушення громадського порядку, тут пропажа, а потім знахідка, а тут скарга на перепону. І все це разом говорить про довіру до нашої служби і впевненість в тому, що ми допоможемо. І ось наш старий герой з чужим великом, з мокрої банди.
Вижу, ты не каешься вообще, да? Как давно ты у него его забрал? Два дня назад. Вот эти два дня ты катался на нем?
Гарний собі прокат без дозволу та плати. Муніципальна варта велосипед повернула власнику. Бо ми завжди там, де потрібні, на сторожі безпеки громади. Залишайтесь і далі з нами на одній хвилі, дивлячись випуски новин ситуаційного центру.